Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо український борщ з грибами. У каструлю наливаємо воду, ставимо її на вогонь. Далі до неї додаємо квасолю, попередньо замочену у холодній воді на вісім годин. Доводимо до кипіння та варимо сорок п'ять хвилин. Далі додаємо нарізаний соломкою буряк та моркву. Продовжуємо варити п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо нарізану шматочками картоплю та варимо п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо нашинковану дрібну капусту. Продовжуємо варити все разом п'ятнадцять хвилин. Підготавлюємо гриби для борщу. На суху розігріту пательню викладаємо нарізані гриби. Для рецепту я використовую печериці. Ви можете готувати борщ з будь-якими вашими улюбленими грибами. Помішуючи, смажимо до моменту, коли з грибів повністю випарується рідина. Далі додаємо олію та нарізаний дрібно часник. Продовжуємо обсмажувати до золотистого кольору печериць. Гриби підсмажились, знімаємо їх з вогню. Готуємо засмажку для борщу. На пательню виливаємо олію, гарно її нагріваємо. Далі додаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, обсмажуємо цибулю до прозорості. Далі до цибулі додаємо натерту на грубій терці моркву, солодкий перець. Помішуючи все разом обсмажуємо до м'якості овочів. Далі додаємо натертий на грубій терці буряк. Помішуючи, обсмажуємо десять хвилин. До овочів додаємо томатний сік та лавровий лист. Все разом тушкуємо десять хвилин. Коли овочі проварились, до них додаємо обсмажені гриби, засмажку та спеції. Доводимо до кипіння і все разом проварюємо на середньому вогні десять хвилин. В самому кінці додаємо дрібно нарізану зелень та часник. Все перемішуємо, вимикаємо вогонь і даємо борщу настоятись двадцять хвилин. Борщ готовий, можна його подавати до столу. Він виходить дуже смачним і особливо смакує у піст.
Обов'язково спробуйте приготувати наш український борщ з грибами. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.